Артем Колюбаєв. Можливо, ви чули це прізвище у зв'язці з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Ці двоє у минулому бізнес-партнери, разом робили кіно. Тепер один політик, а інший раптом почав обростати бізнесом у будівництві, виробництві дронів та цінних паперах. Ми з'ясували, що нещодавно родина Колюбаєва, яка втекла від війни, купила будинок у передмісті Вашингтона, а гроші на нього вони позичили знаєте у кого? У росіян. Одеський кінофестиваль – один з найбільших українських фестивалів. Тут показують, зокрема, українське кіно. Фільм про Крути зняв Артем Колюбаєв.
Мамки, няньки, тітки скінчились. Тут армія.
Але найприбутковіший його фільм «Щедрик». Касові збори цього фільму – близько десяти мільйонів гривень. Це не так багато, тим більше, що продюсер, як ми дізналися, отримує невеликий шматок від цієї суми.
Половину забирають кінотеатри. тридцять п'ять відсотків від цього бокс-офісу – це те, що приходить на рахунок продюсеру. То вам треба заробити три мільйони, щоб тридцять п'ять відсотків повернули і повернули ваші витрати на промоцію. І ви ще нічого не заробили в цей момент. Це нуль.
Кіно поки що це е, процес, е, по-перше, творчий, а по-друге, по-друге, фінансово не врегульований. Тобто в Україні е, цим займаються ентузіасти, хтось на цьому дійсно заробляє, але це не невеликі кошти.
Чи міг би якийсь український продюсер заробити чотириста-шістсот тисяч доларів на виробництві фільмів?
Українського, для українського ринку. Ні.
Насправді, ми дуже хотіли зустрітися на Одеському кінофестивалі з Артемом Колюбаєвим, адже він кінопродюсер, зараз має три проєкти фінансування від держави. Донедавна очолював Раду з державної підтримки кінематографії, яка вирішувала, кому давати гроші на кіновиробництво, а кому ні. Такій стрімкій кар'єрі в кіноіндустрії він, схоже, міг би завдячувати колишньому бізнес-партнеру Андрію Єрмаку. Ми планували поговорити з Колюбаєвим про будинок, який нещодавно купила його родина у передмісті Вашингтона. Звідки, власне, гроші, хотіли спитати ми у Колюбаєва, оскільки за допомогою експертів вже зрозуміли, що заробити на будинок у Вашингтоні українському кінопродюсеру просто неможливо. А у момент цієї покупки Колюбаєв обіймав посаду, на якій фактично розподіляв бюджетні кошти. От чи могли би бо ви, там умовно, будучи успішним а, продюсером, купити будинок десь за кордоном?
<laughs> Я живу в батьківській квартирі, і мені не вистачає на її ремонт.
Я не думаю, що культурне авторське кіно за там п'ять років може заробити більш ніж сто тисяч доларів, в принципі.
Ось цей будинок у передмісті Вашингтона. За нього Катерина Колюбаєва торік віддала понад шістсот тисяч доларів. Це двоповерховий будинок площею майже у п'ятсот метрів. Має велику вітальню, три спальні, чотири ванни, окрему обідню кімнату та нову кухню. Також огороджений двір з внутрішнім двориком та підвал, який також може бути житловим приміщенням.
Алло?
Алло, доброго вечора, Артеме. Артем Олексійович.
Доброго вечора, так.
Та, вітаю. Мене звати Яніна, я журналістка «Слідство інфо». У мене питання щодо будинку в Вашингтоні, який купила ваша родина. Його вартість більше шістсот тисяч доларів. Чи можете розказати, звідки такі кошти? Неприємне питання. Так само неохоче Колюбаєв відповідав на питання наших колег про його дуже різноплановий бізнес, яким він почав обростати відносно недавно.
Ну так зверніться тоді туди, куди про що ви говорите.
Купівлю м'яса давала тридцять п'ять.
Я не розумію, про що ви говорите.
Так слухайте, тридцять, тридцять сім з половиною мільйонів ваші компанії, ваші фонди пов'язані з вами через людей, ваших бізнес-партнерів.
Через людей. Про що ви говорите? Яких людей, яких бізнес-партнерів? Ви дивитесь, ви дивитесь в реєстр і бачите щось зовсім своє.
Міхтєєв, ви знаєте Міхтєєва?
Я знаю, які.
Це ваше прізвище?
Я не бачу, що ви мені показуєте.
Ну, подивіться.
Я не хочу з вами розмовляти.
Ну, так подивіться, от, Колюбаєв Артем Олексійович.
Ви чуєте, що я вам говорю? До побачення. Я не посадовець, це не державна служба. Якщо ви навіть цього не знаєте, ви ж це виріжете, правильно? Тому що перший раз, коли ви
Ні, ми не вирішили.
Наші колеги з Бігус інфо із серії розслідувань про Колюбаєва дійшли висновку, що такі раптові успіхи продюсера у різних сферах стали можливі, дякуючи зв'язкам Колюбаєва з Андрієм Єрмаком. Нагадаю, вони разом ділили спільний бізнес. Саме час познайомити вас з дружиною Колюбаєва, Катериною. Ось її фірма, яка продає біжутерію. Ми намагалися замовити оці сережки, але ніхто нам не відповідав протягом тижня. Цікаво, наскільки прибутковий бізнес Катерини, щоб вона могла дозволити собі купити будинок у Вашингтоні. У відкритих джерелах ми знайшли інформацію про те, що Катерина Колюбаєва разом з двома дітьми на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Сполучених Штатів. Американський сайт написав про них статтю. Ось вона робить свої прикраси у будинку, де їх прихистили американці. Артем Колюбаєв вже у перші місяці повномасштабки навідував сім'ю у Штатах і також потрапив до матеріалу про українських біженців. Та родині Колюбаєва недовго довелося бідкатися по чужих домівках. Вже восени дві тисячі двадцять третього року Катерина Колюбаєва купила власний будинок у дуже гарному районі, звідки їхати близько двадцять хвилин автівкою до Білого дому. Спочатку ми припускали, що шістсот тисяч доларів на будинок родини Колюбаєва отримала від тих різнопланових, дуже далеких від кіновиробництва бізнесів, які викрили наші колеги з Бігус інфо. Дослідивши записи у американських реєстрах уважніше, ми побачили, що частину суми родина кінопродюсера позичила, і до цієї позики ми ще повернемося. А поки підпишіться на наш канал, якщо раптом ще цього не зробили. Тим часом Колюбаєв, якого нам так і не вдалося зустріти на кінофестивалі, все-таки погодився відповісти на наші питання, щоправда, лише у форматі листування.
Кошти за будинок повністю сплачувала моя дружина з власних заощаджень, запозичень та коштів, за які вона продала своє майно. В період з двадцять другого по двадцять четвертий роки моя дружина продала два своїх автомобілі – Мерседес дві тисячі п'ятнадцятого року та Мерседес дві тисячі шістнадцятого року. Також продала два об'єкти своєї нерухомості в Києві та Київській області.
Справді, ми перевірили і побачили, що протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років Катерина Колюбаєва продала дві квартири, одну у Києві, другу у передмісті столиці. І справді, в неї були дві згадані автівки. Схоже, вона могла виручити з продажу всього цього майна триста п'ятдесят тисяч доларів, які сплатила при купівлі будинку у Вашингтоні. А тепер, нарешті, найцікавіше. Як бачимо з документів, двісті п'ятдесят тисяч доларів Катерина Колюбаєва позичила у фірми ей енд ді Mortgage. Ми дослідили цю фірму з Флориди і виявили, що вона має російське керівництво та зв'язки з Росією. Компанія, у якої дружина Колюбаєва взяла позику, належить Максиму Слюсарчуку, який також є директором російськомовної американської палати Південної Флориди.
Сегодня Вадина Грилл Russian American Chamber организовала специальный ивент в виде экспертной дискуссионной площадки для предоставления полезной информации бизнесменам, которые ищут возможности деловых отношений с сегодняшней Россией, и для русских американцев, стремящихся сделать бизнес во Флориде.
Як ви думаєте, наскільки ефективні американські санкції, накладені на бізнес у Росії?
The effect is more theoretical than real.
Ефект більш теоретичний, ніж реальний.
We do not really experience a lot of complications from money transactions between the countries and especially banks which are under sanctions.
Ми насправді відчуваємо не дуже багато складнощів у грошових операціях між країнами, і особливо у роботі з банками, які під санкціями.
Дружина Максима Слюсарчука і одночасно одна з менеджерок ей енд ді Mortgage Світлана Ізгашева з Волгограда. Схоже, що подружжя досить впливове у російськомовних колах Флориди. Обидвоє у керівництві російськомовної американської палати Південної Флориди. Це спільнота, яка об'єднує російськомовних людей у США. Вони, зокрема, фінансують свята російської культури, той самий величний руський мір, який нещадно нищить Україну.
Уже в эту субботу ровно в семь часов вечера состоится второй фестиваль русской культуры в Майами. Руководство и мэрия города Санни-Эйлс хочет выразить огромную благодарность всему русскоговорящему населению, потому что русская культура играет важную и значимую роль в жизни города.
Досліджуючи компанію, у якої дружина Колюбаєва взяла кредит на купівлю будинку у США, ми також знайшли оголошення про набір людей до компанії ей енд ді Mortgage в Росії, в локальний офіс у Санкт-Петербурзі. У деяких співробітників LinkedIn прямо вказано «Робота в офісі Санкт-Петербург ей енд ді Mortgage». Погодьтеся, це трохи дивно – втекти з батьківщини, яку руйнують росіяни, щоб у Штатах позичити гроші у тих же росіян та купити за них будинок. Тим більше для родини публічної особи, відомого кінопродюсера, який позиціонує себе як волонтер та весь час постачає автівки українським воїнам. Ну і гроші на патріотичне кіно розподіляє. А ось відповідь самого кінопродюсера.
Моя дружина без моєї фізичної присутності за допомогою українського брокера, який тривалий час проживає в США, взяла кредит на тридцять років в американській кредитній установі на території США в американських доларах в американському відділенні офісу компанії в Вашингтоні.
Підписуючи договір з представником компанії, американкою, та перекладачем згідно чинного американського законодавства і відповідно всім умовам американського ринку нерухомості.
У спілкуванні з нами Артем Колюбаєв також зазначив, що він сам як ФОП протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років заробив тридцять три мільйони гривень і за виробництво кіно, і за купу інших різнопланових послуг. Він відмовився уточнити, за що саме. Це насправді трохи дивно, що Колюбаєв, як він сам стверджує, мав офіційних заробітків близько мільйона доларів, а його дружина у США мусила позичати двісті п'ятдесят тисяч доларів у росіян.
Рішення про переїзд було моє особисте, з чоловіком в нас окремі фінансові бюджети.
Так Катерина Колюбаєва прокоментувала слідству інфо небажання позичити гроші у чоловіка замість росіян. Вона також стверджує, що фірму для позики їй порадив брокер, а знайдена нами інформація про російські зв'язки буде перевірена і юридично підтверджена чи спростована. Щоправда, ніхто з подружжя не відповів, якими будуть їхні подальші кроки, коли вони побачать очевидне російське походження та тісні зв'язки своїх кредиторів з країною-агресором. Отже, підсумуємо наші знахідки. Сім'я кінопродюсера, давнього бізнес-партнера керівника Офісу президента Єрмака купує будинок у передмісті Вашингтона, куди виїхала як біженці від війни. Сам продюсер, очевидно, підтримує зв'язок з сім'єю, приїздить на день народження доньки. Коли ж сім'я вирішує купити будинок у Вашингтоні, чомусь гроші позичають у компанії росіян. Тут важливо зазначити, що ця купівля відбулась у момент, коли Артем Колюбаєв керував радою при Держкіно, тобто був наділений державою функцією розподіляти бюджетні гроші під час війни. Чи варто позичати гроші у росіян, якщо дуже хочеться купити власний будинок на чужині? Ваші відповіді пишіть у коментарях.